Друзі, привіт усім! А, Сьогодні поговоримо з вами про англійські слова, яких немає в українській мові. Е, Звісно, це не означає, що ми не можемо передати їхній зміст, але іноді англійське слово вміщує в собі е, цілу ідею чи відчуття, яке на українську мову доводиться перекладати кількома словами. Отже, давайте розглянемо кілька прикладів таких слів. Почнемо зі слова fortnight. На українську перекладаємо як два тижні або чотирнадцять днів. I'm going on holiday for a fortnight. Я їду на два тижні у відпустку.
It is believed that you will be able to leave state custody in a little over a fortnight.
Blackbeard will meet his death within a fortnight.
Have you done any work, paid or unpaid, over the last fortnight?
Наступне слово grandparents, що означає дідусь та бабуся. В українській мові ми змушені називати їх обох окремо. My grandparents live in the countryside. Мої дідусь та бабуся живуть у селі.
He's got four living grandparents.
This past weekend, the children were with their grandparents.
So these barrels were shipped here from oak forests in France by my grandparents.
Наступне слово curfew. Перекладається як комендантська година, тобто час, коли потрібно бути вдома. My parents gave me a ten p m curfew. Мої батьки встановили мені комендантську годину до десятої вечора.
I've consulted with state police and the F B I, and with their help, a strict curfew of eight o'clock p m
Why do we have this stupid curfew?
Siblings – це всі брати та сестри разом. Але уточнюю, що всі брати та сестри від одних батьків. She has three siblings. Вона має троє братів і сестер.
You already know a lot about me, where I grew up, that I have siblings, my aspirations.
Raylene and I here are siblings, and we get it on.
Наступне слово roommate. Це людина, з якою ти живеш в одній кімнаті або в квартирі. Тобто сусід по кімнаті, сусід по квартирі. My roommate is from Spain. Мій сусід по кімнаті з Іспанії.
I was so worried about being liked that I let my freshman roommate think we were dating for three months.
Come on, if we are gonna be roommates, you gotta be a little bit nicer to me.
Далі буде декілька слів, які зараз дуже популярні в мережі. Одне з них – це insight, тобто момент прозріння або раптового розуміння чогось. Або ще українською мовою можна сказати осяяння. Тобто під час лекції мене раптово осяяло, осяяла думка. I had an insight during the lecture.
Einstein's theory of relativity is the single greatest insight Of the twentieth century.
Maybe know one guy that might have an insight of where to park high-end stuff like this.
І ще одне слово з цієї серії – procrastination. Тобто відкладання справ на потім, прокрастинація. Це слово я дуже часто зараз зустрічаю в різних ем, пабліках психологів, блогерів і так далі. Procrastination stops me from finishing projects. Відкладання справ на потім заважає мені завершувати проекти.
Which means you all still have a few months of procrastination left.
Not so well, but the procrastination course is coming along fabulously.
Procrastination has become quite a tradition.
Останнє слово на сьогодні – це spouse. Це офіційне слово для чоловіка або дружини без уточнення статі. Ось, наприклад, please write the name of your spouse. Будь ласка, напишіть ім'я свого чоловіка або дружини.
But one night, Susan found herself troubled by thoughts she couldn't share with her spouse.
If you and your spouse fail to attend your interview next week, deportation proceedings will be initiated.
Отже, ви можете бачити, що англійська мова часто узагальнює те, що українською мовою ми скажемо двома словами або навіть цілою фразою. Власне, це і робить наші мови різними та цікавими, як на мене. Напишіть у коментарях, яке слово вам сподобалось найбільше. Можливо, якесь ви вперше чуєте, або, можливо, ви можете додати якесь своє слово, яке я тут не згадала в цьому відео. Буду дуже рада зворотньому зв'язку. Також, друзі, прошу поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Зустрінемося в наступних відео.